І всім привіт, з вами я, Aftez, і це відео про Standoff. Я граю проти свого молодшого брата. І ми вже це додали в лобі. Оде його профіль. Ну, він зайшов на той от мій старий аккаунт. Тут нема що показувати, ви так все знаєте, може. Тут сьомий сезон не грати. І ми поїхали. Так, я вже зайшов, я заходжу за терористів. Давайте візьмемо авік. Авік. Я не знаю, чи я буду тащити, чи ні. А я попав? Ні. Та вроді я би мав попасти. Та ти з флешками сиш. Я взагалі не знаю на АВМ грати. Що це таке? Як він то вчинив? Або я, у мене там лише голова стирчить. Сюди забрали. А ну як мені показувало, тако достаю. Ще й просто. А що ти через мід ідеш? Він мене не увидів. <laughs> Не вбив. Та ти теж візьми авік. Чого не попав? На позор. Забрали. Вся розминка кінчилася. 2 минути йшла розминка. І тут ідемо тащити. На, і чит розкидка. Що ти там прострілюєш уже тіло?
Понял.
Сюда, перший раунд за мною. Ти мені 0 хп наніс. Пшениця.
Фреш там.
Калашик у мене такий. Я не знаю, мені прилетів по запросу за 003, що там в мене наклейки. Я його продав за 15 чи за 20. Та поклав по запросу, мені вже такий прилетів. Або де що? Боже, ти як ти тут усе опинив? Йоу, 16 хп я його забрав. Давай далі. Раунд. І підписуйтеся на канал. У нас почти 1000 підписників. Ще й хаєшки попав. Сюда. Хе-хе. Така буде сміна команд. Буде вже за спецназу, я не люблю грати. Напишіть у коментарі, за кого ви любите грати, за терористів чи за спецназів. <coughs> Я люблю чисто М4А1 за спецназів. Ну, і не да. Так, ну давай з калаша опять. Іма, попав я з прострілу. Йоу! <laughs> І он чисто так, он підскакує, і я чисто в момент відреагую. І в голову. <laughs> Я знаю. Що, хп? Що ти мене прострілив? Тут, ну, може, Д20 знялись. Ай! Ти задовбав. Своїми тупорилими просто.
Три, три.
Йой, та я не попав. Сюда. А ти що збавляєш? Або ти можеш взяти на купушку на простріл. Або петух мало коцає. А ти на що прострілив? Там чотири. Та я туди взагалі не йду.
Вообще.
Я вхожу, в смысл мені доставати урона. Юй.
Ей. Я з дігла. Ну, я з дігла, я хочу це йому подати. А, флешка прилітає. Він тут коло мене сидить, та лиш чути. І ще й хаєшка. Піпець, що він на моє все летить. Сюди ще й з дігла. Я з дігла взагалі ненавижу грати, ну то я його забрав. Давайте йдім го ще. А то тут йде до. А такої сміна сторон вроді. Я мати ще у тьонку пішов. Чи на мід вообще? А, на мід пішов. Або я не казав, що мід не може. Все, вже не може. Блін, сміна сторон. А далі я, може, затролю когось. Давайте я візьму дігла. Я хочу. Тупий. О, все. Ну, йде наш Петро Перший. А он теку взяв. Я що, я не один сюди заскокнути. Ю-ху-ху. Залетіла мені. Я ще раз буду з дігла грати. Мені я полюбила з дігла грати. І я тобі розумію. А де він є? Ай-яй-яй-яй. Ну, ніфіга, що його не було чути. Йдімо ще раз накажемо з дігла. У мене не тому. Я більш... У мене інвентар може на 30 голди не. На, пудна хаєшка. А, да. Ну чо? Йой, ту є. А ну як тут робиться?
Ю, добре, що я вчув шаги. Все, давайте я на М43 на Дігла. Ей, я на Дігла не буду. Ну, мені скучно грати, щось забрати нема що. Все, включаємо М40. Що воно в тьомці? Ні. Я його спеціально не зарізав. А що ти з гранати попав?
Ні.
Я його спеціально не зарізав. Я що я закончу катку, то я умру. А ну, чит флешка. Идеально. Лови хаешечку. Не имел. Где ты? Попал. Остання пулька, ти май акуратно. Добре, я буду без приціла ще. А он ухилился. Где я? А ну, чи не перестріл. Ні! А я Богу. О, ну, давайте поддадемося. Все, і такий граємо нормально. Я не хочу, би в мене щось був заруїнений. Все, давайте камбечимо. Камбек, камбек. Ю, то ти таку флешку знаєш метати. Не попав. А ну, так, ладно. Йоу, я там би мав мало себе попасти. Що тут таке? Блять, о, залетіло. Ні, ні.
О, ну ні! Ні! Як то так сикотно з М40 грати проти калаша? Я би його вбив, но не знаю чого. Не залітає. Одна ми залетіла пулька, а друга ні. Йдім ще раз спробувати. Давайте чит флешку. Йо, міні флешку. Без інфи меч. Ні, в мене 30 хп, бляха. Та не пушка треба. Добре, я возьму авік. За авіка хоч ми легко. Ай, не стаємо. Добре, всьо, делаємо помсту. Я за М4A1. Би тобі ся легко не казало. Я би його суху, може, в мене би було 10, у нього один. Там легко виграти. Просто я хочу майдово заграти. Я не видю, чи я попав до смока. І так, це відео підходить к кінцю. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока!